Всім доброго дня, колеги. У нас є питання для обговорення по порядку денному. Єдине, що... А що це за...
Треба зняти їх.
У нас було опубліковано 5 питань, 3 питання в порядку денному. У мене пропозиція залишити одне, а саме про звернення до Київської міської ради, Київської міської ради до Кабміну щодо термінового вирішення питання комплексного проведення робіт з реставрації моста Патона у зв'язку з виникненням аварійної ситуації на магістральних трубопроводах. Хто за розгляд порядку? За. Ой, клас. 3 за, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Тоді приймаю порядок денний в цілому з урахуванням одного питання. 3 за, проти 0, утримались, рішення прийнято. Ну, актуальність питання зрозуміла, тому що насправді мост Патона на сьогодні внесений до культурної спадщини Києва, культурної спадщини України, і відповідно ми як Київ не можемо здійснювати будь-які роботи, які необхідні для того, щоб взагалі цей міст функціонував. Тому ми звертаємося, щоб нам надали можливість проведення робіт з реставрації даного мосту. Актуальність важлива, колег прошу підтримати. Всі решта питання ми розглянемо в середу наступного тижня в рядовому режимі з розглядом там і програми є, і інші питання, і в тому числі наступні два питання. Тому хто за даний проект рішення, прошу підтримати. 3 за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Дуже дякую. Ідемо працювати. Да, дякую дуже.
Єдине, що якщо можемо не в середу наступного тижня, то в середу я не буду.
Ага.